Частина четверта. Ваше нове життя. Тепер я бачу себе зовсім у новому світлі. Ваш оновлений малюнок. Знову зобразіть себе, створюючи малюнок за допомогою руки, що не домінує, тобто тієї, якої ви зазвичай не пишете. Для створення малюнка використовуйте кольорові олівці або фломастери. Сядьте зручніше, заспокойтесь, закрийте очі, відновіть ритм дихання, сконцентруйтеся на своїх внутрішніх уявленнях та відчуттях і постарайтеся якнайповніше відповісти собі на запитання: хто ви? Чому ви опинилися тут? Чого ви хочете навчитися, опинившись тут? Чого ви можете навчити інших? Які зміни вже відбулися у вашій свідомості? Намалюйте тут своє оновлене зображення. Що робить мене щасливою або щасливим? Я усвідомлюю, що саме я є творцем власного щастя. Ми розглянули різні сторони свого життя. Під час цього розгляду ми сміливо говорили про все, у тому числі й про власні негативні звички та переконання. Ми постаралися залишити в минулому все негативне, що докучало нам і чимало псувало життя. Тепер ми почуваємося набагато легше та вільніше. Ми відкриті та сприятливі до всього доброго, що оточує нас. Тепер кожен із нас може поставити собі таке запитання: що може зробити мене щасливим або щасливою? Зараз не час говорити про те, з чим не хотілося б зіткнутися в житті. Тепер потрібно якомога чіткіше та повніше усвідомити собі, що ми хочемо насправді отримати від життя. Перерахуйте нижче все, що тільки може спасти вам на думку у зв'язку з цим. Постарайтеся якнайповніше висвітлити всі сторони свого життя, якнайкраще, щоб список, що складається, містив не менше 50 позицій. Тепер постарайтеся привести по одному позитивному твердженню на кожний з пунктів складеного вами списку. Пам'ятайте, будь-яка людина, яка проробила таку величезну роботу лише через бажання змінити своє життя на краще, по-справжньому заслужила право жити в найпрекраснішому оновленому світі. І він справді вартий цього. Зустрічі з добрими людьми, відвідування цікавих місць, успіх, які супроводжують нас у всьому, можуть значно підвищити нашу самооцінку та надихнути на нові вдалі звершення. Однак необхідно чітко уявляти, що зовсім не це робить нас щасливими. Тільки ми можемо зробити себе щасливими, тільки ми самі можемо налаштувати свою свідомість таким чином, щоб власні думки приносили лише мир, спокій та насолоду душі. Ніколи не дозволяйте нікому і нічому вплинути на вашу свідомість зовні. Зробити себе щасливою або щасливим у ваших силах, і тоді ви будете надійно захищені від усього негативного, з чим можете зіткнутися у житті.
Тренування у дзеркала. Підійдіть до дзеркала та уважно вдивіться у своє зображення. Зробіть глибокий вдих, посміхніться і промовте: «Я маю право на те, щоб все в моєму житті складалося вдало і щасливо». Зробіть ще один глибокий вдих і додайте: «Я заслуговую на те, що сподіваюся отримати від життя». Знову глибокий вдих, після чого продовжуйте свою думку. Я заслуговую і приймаю все добре, що чекає на мене в житті. Знову глибокий вдих. Я приваблива людина. Я цілком гідна любові і дуже люблю себе. Ще один вдих. Моє життя сповнене миру, добра і щастя. Ваша нова історія. Я бачу себе в новому світлі. Тепер, коли ви склали повний перелік всього того, що хотіли б отримати від життя для щастя, придумайте нову історію про себе, в якій постарайтеся відобразити все, що увійшло до вашого переліку. Запишіть її у відведеному для цього місці. Я, ваше ім'я, нарешті знайшла або знайшов чудове життя. Візуалізація. Тепер, склавши цю нову історію, спробуйте в житті слідувати своїй розповіді, що привносить у ваше життя нові почуття та відчуття, які зміни відбуваються з вами в міру того, як ви стаєте старшими. Зверніть увагу на те, наскільки гармонійнішими стали тепер ваші взаємини зі світом і людьми. Вдихніть у своє життя знову здобуту вами свободу та щастя. Розслаблення та медитація. Розслаблення є значною частиною процесу вашого духовного зцілення. Цілюща енергія навряд чи може проникнути у ваше тіло, якщо ви напружені, затиснуті або чимось сильно налякані. Лікар Берні Сігель у зв'язку з цим якось зауважив: корисна дія медитації на організм людини незаперечна. За допомогою медитації можна, наприклад, знизити підвищений артеріальний тиск і рівень гормонів, що виділяються при стресі в крові, нормалізувати частоту пульсу. Користь від медитації помітно зростає при поєднанні з регулярним виконанням фізичних вправ. Коротше кажучи, за допомогою медитації можна не лише значно зменшити знос тіла та духу людей, а й допомогти їм жити краще та довше. Процес розслаблення займає зовсім небагато часу. Можна приділити йому, наприклад, по одній-дві хвилини кілька разів на день. Ви завжди можете закрити очі, зробити 2-3 глибоких дихальних рухів і дозволити собі розслабитися, зняти напругу, що накопичилася. Якщо ви маєте великий час, виберіть спокійне місце, де ви можете посидіти або полежати і повністю розслабитися, переконавши власне тіло в необхідності такого розслаблення. Скажіть про себе, звертаючись до свого тіла. Пальці моїх ніг, будь ласка, розслабляйтеся. Ступні моїх ніг, будь ласка, розслабляйтеся. Мої щиколотки, будь ласка, розслабляйтеся. І так далі, перераховуючи знизу до гори всі частини свого тіла. А можете розпочати процес розслаблення з голови та рухатися навпаки, зверху вниз. Наприкінці цієї простої вправи ви на деякий час знайдете довгоочікувані мир і спокій у душі та своїй свідомості. Регулярне повторення цієї вправи сприяє збереженню миру та спокою в душі та свідомості протягом більшого часу. Ця медитація є чудовим способом для розслаблення та налаштування організму на позитивний лад. Причому ви можете займатися нею в будь-який зручний для вас час. Наслідуючи збочену громадську думку, ми перетворили медитацію на щось таємниче і важкодосяжне. Однак медитація є одним із найстаріших і найпростіших способів розслаблення. Все, що від нас вимагається, це сісти чи лягти зручніше, заплющити очі і зробити кілька глибоких дихальних рухів. Тіло відразу почне автоматично розслаблятися, і для підтримки цього процесу від нас не потрібно більше додаткових зусиль. Під час такої медитації можна повторювати будь-які слова, що мають для вас особливе значення. Наприклад, зцілення, мир, любов або інші. Можна навіть сказати фразу типу «Я люблю себе» або, звертаючись до своєї свідомості, поцікавитися, що мені слід пізнати і чого навчитися у цьому світі. А можна навпаки заявити у ствердній формі «Я бажаю навчитися цього». Після цього протягом деякого часу залишайтеся у спокійному, розслабленому стані, переймаючись свідомістю того, що ви хочете отримати від життя. Зціли себе сам. Ви можете отримати відповідь на питання, що вас цікавлять, відразу ж або через 1-2 дні. Не варто квапити події, нехай все станеться само собою, без вашого примусового втручання. Пам'ятайте, що розумовий процес закладено в нашу свідомість самою природою, тому, як би ви не намагалися, вам не вдасться повністю позбавити себе думок, що проносяться в голові. Дозвольте їм легко і вільно проходити крізь вашу свідомість. Ви можете лише відзначити про себе: «О, тепер мою свідомість відвідали думки, пов'язані зі страхом, обуренням, відчаєм чи чимось ще».
Не надавайте їм надто великого значення, дозвольте їм вільно пройти крізь власну свідомість, подібно до купових хмар, що пливуть по небу в майже безхмарному літньому небі. Деякі радять під час медитації розпрямити руки та ноги та тримати спину прямо, вважаючи, що це може значно покращити якість медитації. Можливо, це так і є, дотримуйтесь цієї поради, якщо зможете. Головне, на мою думку, полягає в тому, що для досягнення бажаних результатів ваші заняття медитацією мають стати регулярними. Досвід таких занять накопичується поступово. Чим регулярнішими будуть ваші заняття, тим більшою мірою ваші тіло і свідомість будуть реагувати на розслаблення. І тим швидше ви зможете отримати довгоочікувані відповіді на питання, що вас цікавлять. Ще одним порівняно простим методом медитації є підрахунок власних дихальних рухів під час перебування у спокійному стані, наприклад, сидячи із заплющеними очима. Процес вдиху відповідає одиниці, видих – 2, новий вдох – 3 тощо, рахуючи від 1 до 10. Видихнувши на рахунок 10, починайте рахунок знову з одиниці. Якщо ваші думки починають блукати і ви збиваєтеся з рахунку, продовжуючи рахувати до 18 або навіть до 30, зупиніться і почніть свій рахунок знову з одиниці. Якщо ви відчуваєте, що у вашій свідомості з'являються тривожні думки, пов'язані з роботою, відвідуванням лікаря або відвідуванням магазину та придбанням там всього необхідного, знову ж таки зупиніться, припиніть рахунок і почніть його знову з одиниці. Виконувати цю медитацію не так просто неможливо. З чого ви почали свої заняття, знайте, вони принесуть вам неоціненну користь. Для початку ви можете вивчити додаткову літературу, де різні способи медитації будуть описані більш докладно. Або ви можете почати відвідувати групові заняття медитацією під керівництвом досвідченого тренера. Почніть із чогось і зробіть так, щоб ваші заняття стали регулярними. Якщо ви не дуже добре знайомі з прийомами медитації, я б порадила вам почати з 5-хвилинних занять. Людям, які погано знайомі з прийомами медитації, але намагаються приділяти цим заняттям по 20 чи 30 хвилин, вправи можуть швидко набриднути, через що вони незабаром кидають заняття. Для початку буде чудово, якщо ви займатиметеся медитацією по 5 хвилин кілька разів на день Якщо ви зможете проводити ці заняття щодня в один і той же час, ваше тіло з нетерпінням чекатиме на них. Медитація дозволить вам на якийсь час знайти спокій і радість у душі, що у свою чергу значно прискорить процес вашого духовного та фізичного зцілення. Всі ми маємо величезну мудрість, саме в нас самих криються практично всі відповіді на питання, що нас цікавлять. Ви навіть не уявляєте, наскільки мудрі та проникливі. Тому тільки ви самі можете подбати про себе, і ніхто інший не зробить цього краще за вас. У вашому розпорядженні є відповіді на всі питання, що вас цікавлять. Намагайтеся отримати всі відповіді від своєї свідомості, і тоді ви не тільки знайдете повну безпеку в навколишньому світі, а й відчуєте себе в ньому воістину всемогутньою людиною. Завершення роботи над собою. Минуле давно минуло, і все, що зроблено нами на той час, кануло в ньому. Воно повернулося до того небуття, звідки прибуло. Тепер я нарешті відчуваю абсолютну свободу. Мені вдалося знайти новий зміст свого існування, що дозволяє пишатися собою. Крім того, мені вдалося значно збільшити власну самооцінку. Я люблю, підтримую і повністю приймаю себе, причому не маю жодних сумнівів у власних здібностях. Я знаю, що здатна або здатний до духовного зростання та позитивних змін. Я дуже сильна людина. Нерозривний зв'язок поєднує мене з усім навколишнім світом та життям. Божественна мудрість веде мене по життю, спрямовуючи кожен мій крок. Тому я перебуваю в повній безпеці і відчуваю тверду впевненість у тому, що поступово просуваюся до свого найвищого добра. Я легко і вільно рухаюся цим шляхом, відчуваючи при цьому справжню насолоду. Я нова людина, яка живе у світі власного вибору, тому я не можу не висловити особливої вдячності за все, що маю, і за все, чого мені вдалося досягти цим шляхом. Боже благословення не залишає мене ні на хвилину, допомагаючи мені досягати успіху у всіх своїх діях та починаннях. Ніщо не може затьмарити моє життя. В ньому все прекрасно, все приносить мені радість і насолоду. Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого YouTube-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту.